Вітаю на моєму каналі. Я Оля. І зазвичай я розповідаю про свічковаріння і створення кашпо на своєму каналі, бо це мене надихає, це моє хобі, і я це дійсно люблю. Але насправді я працюю і в іншій сфері, і це інфлюенс маркетинг. Звучить так дуже по-модному, можливо, зразу не зрозуміло, але я зараз все поясню. Я помітила таку річ, що зазвичай всі розповідають, як стати блогером, як стати лідером думок, інфлюенсером, але мало хто говорить взагалі, як з ними співпрацювати і навіщо. Тому сьогодні я познайомлю тебе з інфлюенс-маркетингом і розкажу, як правильно співпрацювати з блогерами, щоб розвивати свій бренд. Пропоную взагалі розпочати з того, що таке інфлюенс маркетинг. І так, інфлюенс маркетинг – це така форма маркетингу, в якій бренди співпрацюють з впливовими людьми, щоб просунути свої продукти або послуги. Загалом ці впливові люди можуть бути блогерами, інстаграмерами, інфлюенсерами та ще є багато назв для цього. І що найважливіше, що вони мають великий вплив на свою аудиторію і на їх поведінку і думки. Я думаю, вас також цікавлять взагалі, які результати можна отримати, використовуючи такий метод просування своїх продуктів, як інфлюенс маркетинг. Насправді, це залежить від багатьох факторів, від вибору платформи, від інфлюенсера, якість цього контенту і взагалі стратегії вашої співпраці з ними. Але я зараз розкажу такі основні результати, які вам може надати інфлюенс маркетинг. І так, перше і таке найпопулярніше, мабуть, це збільшення свідомості про бренд та продукт серед вашої цільової аудиторії. Це коли все більше і більше про вас дізнаються, що взагалі ось такий бренд, там, наприклад, Мімір існує, і вас стає більше в соціальних мережах. І таким чином більше людей дізнається, що ви існуєте, який продукт ви створюєте. Так. Друге – це збільшення кількості продажів та доходів. Зрозуміло, тут, я думаю, все. Наступне і важливе – це підвищення лояльності клієнтів та підтримка репутації бренду. Це коли ви ділитеся вашими співпрацями з блогерами у себе на сторінці, і ваші клієнти починають більше довіряти вашому бренду і продовжують купувати ваш продукт. Четверте, це теж дуже важливе залучення нових клієнтів та розширення вашої аудиторії. Наприклад, якщо у вас є магазин онлайн в Інстаграмі, то вам також досить важливо збільшувати підписників, таким чином до вас можуть і прийти нові клієнти. І п'яте – це підвищення популярності продукту та бренду загалом в інтернеті. Також давайте поговоримо про види співпраці, взагалі, які існують. Перше і, мабуть, також саме популярне – це публікація в соціальних мережах. Це коли інфлюенсер розміщує або фото, або відеоконтент у себе на сторінці. Друге, це може бути якась участь у заходах або презентаціях. Блогер може виступати, наприклад, у вас на якомусь заході бренду і розповідати саме про продукт. Також третє, це може бути створення спільного контенту з вашим брендом, коли, наприклад, ви створюєте відео і обидві сторони публікують його у соцмережах. І четверте – це афілійовані програми. Наприклад, коли бренд надає інфлюенсеру унікальне посилання на свій продукт, який інфлюенсер розміщує у себе у публікації або там в сторіс. Якщо хтось переходить і купує цей продукт, то блогер отримає комісію від продажів. Це було трішки теорії, тепер пропоную перейти до практики. Потрібно розуміти, що перша співпраця з дуже популярним блогером-мільйонником може не дати вам вау-ефект, але вдарить по вашому гаманцю дуже сильно. Тому більшість брендів не готові витрачати одразу тисячі доларів на початку, і це дуже вірне рішення. Тут важливо взагалі правильна стратегія. Якщо у вас немає великих бюджетів, то варто розглянути співпрацю з мікроінфлюенсерами. Хто це такі? Це люди, у яких менша аудиторія, але вона є більш залученою та зацікавленою у їхніх публікаціях.
Також можна розглянути не грошову співпрацю, а обмін продуктами або послугами. Це також називається ще бартер. Іноді блогери навіть там з 5-10 тисячами підписників можуть дуже гарно подати ваш продукт на своїй сторінці і принести багато користі вашому бренду. Можна також домовлятись, наприклад, просто про створення гарного контенту для вашої сторінки. Це взагалі дуже класно, і я вважаю, наприклад, коли ви відправляєте також свій продукт блогеру безкоштовно, а він створює для вас <clears throat> фотографії, відео і не постить їх в себе на сторінці, а просто відправляє вам для використання на вашій сторінці. Це допомагає і зекономити час на створення контенту і взагалі його може урізноманітнити. Також хотіла б дати там рекомендації саме від себе, бо найкращим способом розпочати співпрацю з блогерами – це знаходження платформи та інфлюенсера, які відповідають саме вашій цільовій аудиторії і бюджету. Це найважливіше. Наприклад, в нашому випадку це Instagram і TikTok. Це означає, що свій бренд Арома свічок ми вирішили просувати саме на цих платформах. Я детально аналізую і підбираю блогера, який по всім критеріям підходить саме для нашого бренду. Наразі я також надаю перевагу мікроінфлюенсерам, бо їхня аудиторія дуже жива, активна, і на відміну від блогерів-мільйонників, вони мають доступні ціни або деякі навіть готові працювати по бартеру. І що найважливіше, чим більше ви залучите таких блогерів, які розділяють цінності вашого бренду, тим більше людей саме вашої цільової аудиторії дізнається про вас і, можливо, збільшить ваші доходи в вашому бізнесі. Також я помітила таку річ, що блогери-початківці такі, вони приділяють навіть більше уваги якості контенту, ніж мільйонники іноді. І іноді ви можете отримати Прям вау результат. От прям не очікувала, що буде там така від них активність іти, чи такий гарний контент вийде насправді. Що також дуже важливо, те, що ви з ними можете побудувати довготривалі відносини і розвиватися разом, адже їх аудиторія також не стоїть на місці. І там через декілька місяців у них буде з'являтися все більше і більше підписників. Таким чином, якщо ви будете постійно на регулярній основі там відправляти свої продукти, співпрацювати з ними, то їх аудиторія буде асоціювати ваші продукти саме з ними. І таким чином вони просто стануть амбасадорами. Якщо б вам було б цікаво дізнатися більше про інфлюенс маркетинг, напишіть, будь ласка, в коментарях, і, можливо, в наступних відео ми розберемо з вами деякі колаборації, і я розповім ще більше цікавого.